Ольга Токарчук. Бажання Сабіни. Переклад з польської Віктора Дмитрука. Тепер буде про Сабіну, яка раз на тиждень прибирає в домі лікаря М, його дружини пані Йолі і доньки Касі. Прибирає кілька років, тому тих прибирань було вже кількасот, одне схоже на друге. Спершу кабінет лікаря, почекальня для пацієнток, туалет, потім кімнати і велика кухня, а також спальні на горі, одна подружжя М, друга Касина. Часом рідше кімнати для гостей, особливо після свят, після довгих вікендів та іменин. Є ще дві веранди, передня й задня. Обидві треба позамітати і вимити підлогу з гладеньких кахлів. 50 з лишком прибирань щороку, 5-6 разів на рік миття усіх вікон. Чищення порохотягом і пастування підлоги з теракоти десь із 20 разів на рік. Вибивання килимів 3-4 рази. Сабіна аж надто добре знає кожну поверхню, кожен предмет. Деякі з них їй подобаються – дерев'яна поверхня столу, торшер з вітражним абажуром. Інші терпіти не може. Бронзові горщики, якими заставлений весь камін, вічно брудна поверхня плити. Ще інші любить. Рожевий килим у кімнаті Касі, ідеально білі кахлі у лазничці. Сабіна приходить у п'ятницю, у той день, коли хлопці у неї вдома розігрівають собі четвергові налисники. У лікарському домі того дня їдять рибу, вона потім шкрябає пригорілу сковорідку. Приходить вона вранці. Приїздить червоним міським автобусом із Підгір'я під саму елегантну віллу лікаря М. Їдучи тим автобусом через увесь Вальбжих, почувається чудово. Почувається так, наче їде на якусь екскурсію. І їй завжди шкода, що ця подорож із сумного, обдертого, смердючого Підгір'я до тінистого жасминного щавна триває так коротко. Сабіна займає собі місце біля вікна або одразу, якщо в автобусі тісно, місце зі спеціальною позначкою. Бо Сабіна вагітна. Вона найчастіше більш чи менш вагітна, має зрештою 5 дітей, всі хлопці, і вагітність Сабіни є визначальною природною її рисою. Її ніколи не нудить, ніколи не паморочиться голова, не буває раптових змін настрою, дивних бажань у їжі. Вона ані товстішає особливо, ані худне. Сабіна не переймається своїм тілом. Запаковує його зранку в дешевий спортивний костюм або квітчату ситцеву сукню і так уже парадує цілий день до самого вечора. Десь там, всередині, під ситцевою поверхнею, її тіло живе власним життям. Не варто цим перейматися.
Тепер, одначе, зрідка, але все ж, Сабіна розглядає своє тіло у великому дзеркалі лікаревої у її спальні і дивиться, чи живіт, бува, не виглядає не так, як звичайно. Відомо ж бо, що на дівчаток живіт стає широким, куполоподібним і м'яким. На хлопця, навпаки, виступає вперед, гостро націлений у світ, твердий, як м'яч. Коли її зловила недавно за цими оглядинами пані Йоля, лікарева дружина, Сабіна засоромилася. Почервоніла і вдала, що чистить дзеркало. «Вагітність тобі до лиця», – сказала лікарева жінка. «Ти гарно виглядаєш». Сабіна старано і обережно розкладає кинуті на крісло убрання господині. Блузки її сукні бере за плечі, наче це живі створіння, наче домашні тварини. Вішає їх на дерев'яних плічиках у шафі. Вдихає запах, який там живе і просочує гардероб. Це запах дозрілих квітів, вона не знає, напевне, яких. Запах жіночості лікаревої дружини тонкий, дражливий і недоступний. Менш охоче порядкує вона убрання лікаря. Ніби тканини сорочок і піджаків такі самі м'які, як і в суконі жіночих костюмів, але перед тим, як торкнутися їх, рука Сабіни якусь мить затримується в повітрі, вагається. Немає причини, щоб дозволяти собі таке вагання, ніяких причин, тому Сабіна робить своє. Як це назвати оці півсекунди, коли пальці опираються дотикові? Відчуття колючої чоловічої щоки, жорсткість чоловічих рук, суворість брів, відголос важких розмірених кроків на сходах, легкий запах алкоголю. Нарешті все закінчено. Сабіна зачиняє шафу, минає поглядом себе відбиту у дзеркалі в розсувних дверях. Якраз тоді, коли вона закінчує спальню, приходить зі школи додому мала Кася. Її чути вже з холу. Сабіна, як і Касина мама, біжить униз привітатися із дівчинкою. На якийсь час забуває про все інше. Кася сидить на підлозі і розв'язує шнурівки, відповідає на запитання матері, усміхається Сабіні. У Касі світле до пліч волосся, м'яко завите в невиразні кучерики, веснянкувате личко і чисті ясні очі. Делікатні губи, наче не для того, щоб їсти, а для пташиного щебету, вузенькі, бліді, великі зуби, зворушливі, так думає Сабіна.
Забирає у неї ранець, щоб віднести його нагору. Прибирання Касиної кімнати якраз почне з того, що покладе цей ранець на місце. Кася тим часом пообідає, а одразу по тому прийде вчитель англійської, ще дві дівчинки-сусідки, і відбудеться урок внизу у вітальні. До Сабіни долинуть лиш голоси чоловіка і дівчаток, а також часом телевізора, уривчасті діалоги іноземною мовою і зовсім незрозумілі горлові звуки. Тільки «yes» вловить Сабіна із задоволенням. У цей час для Сабіни настає найприємніший момент дня. Касина кімната. Касина кімната. Навіть самі ці слова бринять як гогель-могель, як халва. Вона рожева, уся рожева-рожева. І м'який килим під ногами збуджує у Сабіни побожну пошану. Вона б ніколи не насмілилася стати на нього в черевиках. На колінах вибирає з нього маленькі кубики та крихти тістечок. Потім чистить порохотягом 2-3 рази. Часом у хвилини слабкости, чи смутку, чи як то назвати, Сабіна невправна у називанні таких речей, особливо тоді, коли... Ах, краще про це не думати. Отож часом вона лягає на цьому рожевому килимі на бік, щоб живіт не заважав, і так лежить якусь хвильку. Кімната, яку вона бачить з підлоги, видається їй ще безпечнішою, ще затишнішою. Могла би так лежати, перебирати кінчиками пальців у м'якому рожевому мохові, розмаритись, розігрітися зсередини і запасти у легенький, неглибокий сон, у якому думки переставляються і міняються місцями. «Yes, yes», – говорять внизу дівчатка. Сабіна підводиться, бо має встигнути. Міняє постіль на ліжко дівчинки, постіль чисту, невинну. Довго збиває подушку, щоби зробити її найзручнішою для Касиної голови. Стріпує ковдру, щоб пух розклався рівномірно. Потім розмірковує і з задоволенням вагається щодо кольору наволочки та підковдри. У касиній шафі їх кілька. Рожева в парасольки, ясно-блакитна в слоники, гладенька біла рожева із сатину гладка як лід, а також постіль з батисту із вибивними гілочками буску. Потім Сабіна наводить лад на столі малої. Пастельні олівці, стругачки, зошити, заповнені незграбними каракулями. Прибирає недогризки від яблук, обгортки від цукерок, скоринки помаранчів, витирає пил.
Гарненько розкладає ляльок у ліжечках та візочках. Стежить, щоби мали обидва черевички, щоби платячко було застебнуто на спині. І це теж гарний момент кожної п'ятниці. Дотик до ляльок, поправляння їм волосячка, розсаджування їх на полицях. Сабіна навіть не знає, як про це думати, лиш усміхається сама до себе. Бачить, однак, що її пальці не гнучкі і злегка набряклі, не дають собі ради із зав'язочками і гудзичками лялькових одеж. Тоді завжди приходить пані Йоля, ніби шукає чогось, але річ у тім, що її непокоїть той час, який Сабіна проводить у касаній кімнаті. Така інфантильна ця Сабіна, сказала якось чоловікові. Вона там, напевно, грається тими ляльками. Не жартуй, відказав той незацікавлено і додав. Скажи їй, що вона мусила зробити гемоглобін і що я зможу оглянути її наступного тижня. На те, пані Йоля, поставив би ти їй спіральку. Бачиш, він їй на те, я просто не встигаю, бо вона знову ж таки вагітна. Скажи їй, щоби зробила УЗД. Порядок усталено давно. Тепер Сабіна п'є на кухні чай і їсть печиво. Часом із цукром, часом кокосове. Пані Йоля в обтислих лосинах лише під'їдає, вона бо завжди на дієті. Розмовляють уривчасто. Сабіна розповідає їй про своїх хлопців, що найстарший уже вчиться в технікумі, а наймолодший лише починає ходити. Пані Йоля плутає їхні імена, але вдає, що ні, що пам'ятає. А ще пам'ятає, що не слід питати про чоловіка Сабіни. Знає, що Сабіна тоді почне брехати. Скаже, що все гаразд, що працює, що повісив удома карнизи, що навіть спік щось, що попідв'язував помідори на їхній ділянці біля залізниці, що ходили в неділю до церкви, що їздили автобусом за місто на ставки, аби діти могли скупатися, що не п'є. Ні, не скаже, що не п'є. Взагалі нічого не згадуватиме про пиття чи не пиття, ані про інші речі. Чого не згадуєш, того не існує. Це саме ота вправність у неназиванні, рідкісне вміння ковтати слова ще до того, як вони з'являються на вустах, готові бути вимовленими. Пані Йоля кидає тоді крадькома на неї погляд. Сабіна підносить склянку до вуст. Її плечі здаються тоді дивно вузькими і крихкими. Після чаю прасування, купа чистої шорсткої після прання одежі, рушники, постіль, сватання одна з одною шкарпеток, зв'язування їх у м'яку кульку, витягання простирадл, пришивання відірваних під час прання гудзиків. Прасувальна дошка – це стійка, з-за якої Сабіна споглядає вечір.
Дівчатка прощаються з учителем і йдуть нагору. Та друга темноволоса з великими очима, третя світла й пухкенька, рожево-палева. На сходах домовляються про правила гри, діляться світом. Я маю сьогодні Бланку і циганку, а ти принцесу і Сусанну. Ти вчителька, я лікарка. Ти приходиш до мене з дітьми. Ні, граймося в доми. Кожна з нас має дім і дітей. Будемо запрошувати одна одну на гриль, будемо їздити до Тунісу. Сабіна весь час бачить їх краєм ока. Праска лишає гладенький слід, розпрямляє те, що криве. Дівчатка розкладають іграшки, руками окреслюють простір. Тепер, переходячи невидиму лінію, треба казати «добрий день». До імени слід додавати пані. Сабіна бачить, як вони кладуть ляльок на рожевий килим, як розв'язують зав'язочки їхніх платтячок, ті самі, які вона недавно позав'язувала, як роздягають ляльок догола. Ах, ні, не догола, лялька ніколи не буває голою. Рожева нап'ята шкіра струнких комашинних Барбі. Вони не можуть бути голими, бо не мають нутра і зовнішнього боку. У цьому і полягає їхня досконалість. Вони як коштовні прикраси. Дівчатка не припиняють розмови, але Сабіна їх не слухає. Тобто не слухає слів, їй достатньо самої мелодії того щебетання, пташиної ритмічної пестливої мови. Рух праски уповільнюється, стає механічним. Нудиться під нею біле простирадло. Що було б, якби Сабіна раптом покинула ту праску, якби радісно підстрибуючи пристала до трьох дівчаток, якби сіла із ними на рожевому килимі і дозволила, щоб її захопила пластмасова ніжність, безпечна, умовна материнська любов. Якби почала варити обід у маленьких кастрюльках і подавати його на тарілках завбільшки з гудзики, що сталося б? Чи завалився би світ? Ох, Сабіні слід бути уважнішою, мало не припалила комірець пана лікаря. Під час кожного прасування Сабіна грає у певну гру, невинну забавку. Ніхто цього помітити не може, бо це гра в уяві, в думках, а крім того, її важко передати словами. Але я спробую її описати.
Отож Сабіна уявляє собі, що її тіло є лялькою, яка лежить на килимі. Вона вже знає, як лежати на килимі, тому їй легко пригадати м'яко твердий рожевий ворс під спиною. Вона знає запах килима, тому навіть зараз може відчути цей синтетичний запах. Вона знає, що видно з килима, тому може уявити собі несподівано величезний світ ніжок стільців і столу, коробок під шафою. І бачить похилені над собою гладенькі дівчачі личка, чує, як вони щебечуть, фрагменти не розмова, а розмовочок, лагідні покрикування, замшеві зітхання, ніжний яблучний запах з їхніх уст. А найголовніше, що відчуває дотик їхніх рук, ручок, маленьких пальчиків, як пташині сліди, як легенькі швидкі кроки ласки. Ці дотики застібають і розстібають гудзики її фартуха, зав'язують комірець під шиєю. І тоді вона відчуває, як весь світ якимось чином меншає. Усе стає умовним, несталим, усе дзюрчить, як вода з несправного крана, і з'являється раз у тому, а раз в іншому вигляді. Усе може статися, хоча мало що діється. І це, мабуть, і є щастя. Сабіна під гущею маленьких дотиків відчуває раптом своє тіло, відчуває його так, наче воно є картою світу, наче має ріки, озера й гори, наче ним мандрують стада антилоп, слонів, відчуває на ньому жар пустелі і морозні буревії всіх Антарктид. Її шкіра оживає, відповідаючи приємним здриганням. Рука, що тримає праску, слабшає, кволіє, тоді вона відставляє праску у безпечне місце. Волосся одразу над чолом, немов твердне. У будь-якому разі вона його відчуває і дивується, як можна відчувати власне волосся. Руки трьох дівчаток одягають ляльку. Прасування – це останній пункт програми. Саме чути сигнал новин. Родина М вечерятиме. Дзвінок у двері звістує, що по сусідських дівчаток прийшли їхні мами, розмовляють у дверях. Сабіна ховає гроші у кишеню спортивного костюма і збирає свій пакет. Зараз вона піде скупитися до супермаркету. Купить курча на суботній обід, маргарин і кілька буханок хліба. Ах, скільки вони їдять хліба, зі сміхом говорить вона пані Йолі біля дверей.
А за мить її ноги вже шурхотять на гравійному під'їзді. «Сабіно!» – гукає її пані Йоля. Вагається якусь хвильку. «Сабіно, ти вже скоро не зможеш працювати». Сабіна морщить чоло. Ми з чоловіком подумали, що аби ти вигадала собі якесь бажання на свята, ну чи не на свята, і ми його виконаємо. Щось, що би ти забажала для себе, але щось реальне, швидко додає вона. Сабіна не розуміє, нахиляє голову і дивиться підозріло. Мабуть же є щось таке, що би ти хотіла мати, щось таке тільки для себе, не для твоїх чоловіків, а для тебе, уточнює пані Йоля. А Сабіна сміється і стає уся червона. Добре, що вже темно і цього не видно. Вона червона, як буряк. Про те, що буде цього вечора, я не розповідатиму. Згадаю лише про поспішну вечерю, про миття сковорідки після налисників, про перевірку, чи в ранцях у хлопців не поневіряються залишки канапок. Хлопці вовтузяться на підлозі, стріляють один в одного з виделок. Стіл накрито картатою цератою, на ній розлите молоко. Достатньо. Наступного тижня Сабіна приходить у новій сукні для вагітних. Вона свіжа й пахка. Підфарбувала волосся в рудий, підколола його у вільний пучок. Пані Йоля відчиняє їй двері якась урочиста. Дивується її виглядові. Наливає їй склянку апельсинового соку і каже: «Ну то як, яке ж це бажання?» Але Сабіна ухиляється. Вона скаже потім, коли поприбирає. У дверях з'являється навіть лікарем зі склянкою в руці. А ми вже знаємо, хто народиться, піддражнює її пані Йоля, коли Сабіна складає брудний посуд у посудомийну машину. Мене дивує, що ти не хочеш знати. Мені б одразу захотілося, продовжує пані Йоля і починає розповідати про те, як вона носила Касю. Сабіна знає цю історію. Усі жінки рано чи пізно розкажуть одна одній, як вони були вагітні і як народжували. Так воно вже ведеться. Сабіна прибирає лазничку, і коли пані Йоля нарешті зникає, коли її розповідь стихає у просторих приміщеннях будинку, Сабіна піднімає руки і нюхає себе під пахвами. Потім розглядає своє обличчя у дзеркалі і м'яким туалетним папером витирає чоло, щоб не блищало. Вона поспішає, тому не обдумує, як завжди, кожної своєї дії. Навіть не щулася, як помила ванну.
Касину кімнату прибирає зі звичною ніжністю, але сьогодні має таке враження, що мостить її для себе, наче для себе вистилає її рожевою невидимою постіллю. І прасування йде в неї як по маслу. Чах, чах, шу, шу, підспівує Сабіна, сприскуючи водою жорсткі комірці лікаря. Пш, скаржаться комірці. І от їй нарешті вдалося закінчити усе так, як собі запланувала. Дівчатка на сходах знову тасують свої ролі і встановлюють правила світу. Сабіна бачить зі сходів їхні потилички, ангелочки, перепілочки, весняні сережки на ліщині, пухнасте насіннячко тополь. І лиш тоді сходить вона до кухні. Пані Йоля курить і читає якийсь часопис. Виглядає так, наче вона чекає на неї, ця добра ворожка. Незабаром з'являється і чоловік. «Ну, то як, настав уже час?» – питає пані Йоля. І Сабіна говорить. Відважно, усе впевненіше з кожною хвилиною, несподівано висока і добре збудована. Миші, думає пані Йоля, вагітній жінці відмовити не можна, бо усе з'їдять миші. Бажання Сабіни. Вона хоче погратися з дівчатками. Хоче бути лялькою, лягти на килим і щоби вони її розчісували і торкались, щоби знову розплели їй волосся, щоби зав'язували під шиєю хустки і зав'язочки, щоби одягали її роздягали. Ось тут у неї светр, вона навмисно його взяла. Щоби гладили її руки і щоби прикладали вухо до її живота і слухали, як він там дихає. Я ж знаю, це знову буде хлопчик, говорить вона лікарю М. Сабіна хоче дівчачих пестощів, хоче чути їхній щебет не здалеку, а біля самого вуха, хоче бути їхньою лялькою, їхньою великою теплою пузатою Барбі, хоч таких і немає в крамницях з іграшками. Ба більше, бо Сабіна має враження, що вже колись так було, хоча не вміє цього висловити, що вона вже була малим беззахисним предметом, і аби жити далі, це треба повторювати як причастя в церкві, адже один раз не дасть спасіння. Треба сунутись у свою найбільшу слабкість, щоби бути сильним. Тому вона хоче лежати на рожевому килимі і розглядати меблі знизу, заглядати під канапу і під стіл, дозволити предметам вирости аж до неба, а людей звести до двох ніг у капцях, знову не розуміти, про що вони там собі говорять. І ще хоче насамкінець, щоби ніхто не дивувався цьому бажанню, щоби ніхто з нього не сміявся, а якби з цим бажанням раптом булись якісь клопоти, то вона швидко забуде і попросить собі дезодорант «Імпульс», або нові товсті колготи, або срібну каблучку, або сукню з Індіашоп.
Лікар М. зі склянкою в руці вибухає таки сміхом. Пані Йоля сердито осаджує його. Довго дивиться на Сабіну зі смертельно поважним виразом обличчя. Її злегка стягнені вуста наче тремтять. Вона бере Сабіну за руку і веде її нагору без жодного слова. І Сабіна лише тепер робиться червоною, як півонія, як ружа, як мак, як вино, як її власний язик, як нутрощі її тіла. Бажання Сабіни. Ольга Токарчук.